Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося зі змінними та типами даних, які існують в мові C#. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, для початку давайте вияснимо, що таке змінні. Змінні ви їх можете уявляти як певні комірки, куди ви можете занести деяку інформацію, і далі ви можете звертатися до цієї комірки, брати інформацію, виводити її на екран, проводити математичні дії чи робити щось інше. І от від слів ми давайте перейдемо до діла та дійсно створимо таку нашу першу змінну. Щоб її створити, нам потрібно прописати декілька моментів. Спершу ми прописуємо тип даних, тобто ми вказуємо, що конкретно, яке значення буде знаходитися в самій змінній. Далі ми вказуємо назву для змінної і встановлюємо певне значення. І от для початку ми давайте створимо таку змінну, в яку ми зможемо помістити певне ціле число 1, 2, 3, 100, 200 і так далі. А далі ми вже вивчимо різні типи даних та зможемо поміщати в змінні не тільки числа, а ще і якісь певні рядки, текст і іншу якусь інформацію. Отже, для початку треба прописати тип даних. Наразі я давайте пропишу такий тип даних, як integer, або ж просто int. І int – це в нас такий тип даних, який дозволяє нам зберігати в самій змінній певні цілі числа. Про типи даних ми ще трошки згодом з вами поговоримо, поки просто прописуємо. Далі нам потрібно вказати назву для змінної. І назва може бути будь-якою, головне, назва повинна бути на англійській мові та не повинна містити спеціальних символів. Тому давайте ми вкажемо просто, наприклад, таку назву як number, адже саме якесь число я тут і хочу зберігати, тому буде просто така назва як number. Далі я можу поставити крапку з комою, і тим самим я вже створив змінну. Ця змінна може містити якесь певне ціле число, але наразі ми просто не вказали саме по собі значення. Ну і значення можна вказати в наступному рядку. Наприклад, ось так я прописую звернення до самої змінної і вказую те, що якби в цю змінну я встановлю таке значення, як, наприклад, число 10. І можна прописувати створення змінних саме ось в такому форматі, тобто в одному рядку ви її створили, в іншому ви присвоїли якісь дані, але набагато розумніше просто прописати це все в одному рядку. Тобто ось я створив змінну, дав їй назву, а також сказав, що в цій змінній у нас буде певне число. Ну, наприклад, нехай 10. Або ж можна поставити мінус 10, або якесь інше ціле число. Ну, поки нехай буде 10. Тепер ми давайте спробуємо все це вивести на екран. Для цього ми вже використовуємо звичну для нас структуру, це console write line або ж просто write. Я буду write line використовувати, бо хочу, щоб в нас кожен раз був перехід на новий рядок. І далі все, що мені потрібно зробити, це просто всередину цих круглих дужок я прописую назву моєї змінної. Тим самим я виведу цю змінну на екран. Ну і просто зберігаю файл, також запускаю всю програмку, і далі ми на екрані побачимо число 10. Таким чином ми створили змінну та просто вивели її на екран.
І тут важливо відмітити, що змінні вони не були б змінними, якщо б їх значення ми не могли змінити, як би це не звучало. Але ми можемо дійсно звернутися, навіть вже після того, як ми використовували цю зміну, ми можемо до неї звернутися та можемо встановити будь-яке нове значення. Ну, наприклад, встановлю значення як 4. І далі я просто можу ще раз спробувати вивести цю змінну. Ми побачимо, що тепер в нас на екрані буде виводитися як значення 10, так і значення 4. Ось ми дійсно це з вами помічаємо. Більш того, ви коли виводите певну інформацію, ви можете ще вказувати те, що разом з значенням якоїсь змінної ви будете виводити ще певний текст, і все це ви можете об'єднувати. Щоб таке зробити, ми давайте ось тут, наприклад, пропишемо такий текст, як result, ну, тобто результат. І тепер мені потрібно об'єднати оцей текст з виводом самої змінної. Для цього мені просто достатньо прописати тут знак плюс. Тим самим я об'єдную вивід інформації, ну і вийде так, що у нас буде написано result і буде підставлено значення зі зміною, тобто 4. І от насправді це все, що потрібно знати про змінні. Ви їх можете створити, дати певне значення. Далі це значення ви можете вивести на екран або провести якісь математичні чи інші операції. Також ви значення змінної можете змінити і знову ж таки проводити якісь операції. В загальному розумінні це все, що потрібно знати. Тепер ми давайте з вами вивчимо різні типи даних, які ми можемо додавати до змінної, і тим самим ми зможемо зберігати не тільки цілі числа, а ще й інші різні типи значень. І спершу давайте поговоримо про такі типи, які використовуються лише для цілих чисел. І тут ви можете сказати, ну так ось, в нас є integer, він використовується для цілих чисел. Так, насправді він використовується для цілих чисел, але також існують ще декілька різних інших типів даних, які також використовуються тільки для роботи з цілими числами. Навіщо вони існують і як з ними працювати, зараз розкажу. Спершу давайте вивчимо такий спеціальний тип, який називається uint. Він записується так само, як і минулий, лише міняється просто літера U. І далі я, наприклад, вкажу те, що я тут створюю num1, наприклад, і вказую значення як 10. Сутність цього типу полягає в тому, що сюди я можу записати лише числа, які будуть з знаком плюс. Тобто я не можу сюди вказати, наприклад, мінус 10 або там мінус 1. Це завжди буде помилка, адже uint – це unsigned integer, тобто integer, в якого немає знака мінус, і тому будь-які числа з мінусом, вони сюди вже не будуть поміщатися, вони будуть видавати помилку. Далі, в нас є ще такий тип даних, як byte. Записується наступним чином, і цей тип даних byte, він дозволяє нам зберігати числа в діапазоні від 0 До 255. Тобто, якщо я сюди впишу 256, все, це вже видає помилку, адже ми вийшли за діапазон можливих значень, які можна сюди записати. Також, якщо я тут пропишу, наприклад, мінус 1, це також вже буде помилка, адже ми виходимо за діапазон. І ось на цьому етапі ви можете задати питання, навіщо мені взагалі запам'ятовувати uint, byte, якщо існує integer і він набагато простіший. Хочу мінус 1 записати – не проблема. Хочу там 5000 записати – також не проблема. Тобто навіщо вивчати оці інші типи даних? Справа в тому, що комп'ютер під будь-яку вашу змінну виділяє певну кількість пам'яті. І якщо ви використовуєте тип даних byte, то під таку змінну буде використано лише 1 байт інформації або ж 8 бітів. Ну, тобто 1 байт він складається завжди з 8 бітів. Якщо ж ви для змінної вже будете використовувати тип даних integer, то в такому випадку ви будете використовувати 32 біта або ж 4 байта. І насправді на сьогоднішній день, оскільки комп'ютери вони вже дуже потужні, то цей момент він не дуже такий є принциповий. Тобто ви можете для кожної вашої змінної використовувати той самий тип даних integer, і ваша програма буде працювати, ну, цілком нормально і логічно. Але все ж таки потрібно пам'ятати, що існують різні типи даних, і в залежності від того, який саме тип даних ви обираєте, в залежності від цього у вас якби кількість байтів буде задіяна різна. Якщо це тип даних менший, то відповідно і кількість байтів на обробку цього типу даних буде також меншою. І тут ще відмічу, що якщо ви створюєте щось на кшталт сайту там або якоїсь дуже примітивної програмки, то дійсно ви можете навіть не задумуватися про ці всі типи даних та повсюди використовувати integer, ну якщо потрібно працювати саме з цілими числами. Але от чисто так уявимо, що ви працюєте, наприклад, в NASA, і там дуже важливо вже контролювати весь цей об'єм пам'яті, адже він там є обмеженим, або ви працюєте з якимось мікропроцесорами, мікросервісами, і там також є обмежена ну, кількість цієї пам'яті. І в такому випадку пам'ятати про всі ці типи даних, скільки вони там можуть займати пам'яті, просто обов'язково потрібно. В нашому випадку ми дійсно зачасту будемо використовувати просто integer, адже це зручніше, але в той самий час не розказати про типи даних, не пам'ятати і не знати, що це таке, це буде помилкою. І ще розповім момент стосовно uint, адже він також займає в нас 4 байта, тобто навіщо його взагалі використовувати. Справа в тому, що integer, він також в нас має певний діапазон, це дуже великий діапазон, там щось там може 2 мільярди з чимось, ну, тобто максимальне число це там 2 мільярди з чимось або більше, я не пам'ятаю цих діапазонів, але все ж таки там також є діапазон. І у разі, коли вам не вистачає цього діапазону, тобто вам потрібно там записати число, ну нехай це буде там 40 мільярдів, ну наприклад, Вам не вистачає цього діапазону. В такому випадку ви, щоб не створювати ще більш потужний тип даних, ми його також трошки згодом вивчимо, щоб не створити ще більш потужний тип даних, який буде займати вже 8 байтів, ви просто прописуєте uint, він так само займає 4 байта, але його діапазон вже буде в два рази більший, адже uint він не оброблює всі ті значення, які йдуть зі знаком мінус. Тому тут ви просто збільшуєте діапазон, але разом з тим кількість байтів на обробку цієї зміни вона не змінюється, що досить непогано. Так от, тепер давайте вивчимо ще деякі типи даних, знову ж таки, працюють лише з цілими числами. І це такий тип даних, як short. Давайте вкажемо тут назву, як, наприклад, num3. До речі, кожен раз, коли створюєте нову змінну, її назва не повинна повторюватись з назвою іншої змінної. Це наче логічно, але просто не забувайте про це. І short, він займає ще трошки більше, виходить, пам'яті, вже 16 бітів, тобто 2 байта. І тут ви можете записати число, яке наче буде там до 32 560, щось таке. Ну, тобто, якщо я сюди спробую записати нехай число 38 тисяч, да, то це вже буде помилка. Тобто тут вже діапазон набагато більший, але все ж таки все ще не супергігантський. Також ви можете використовувати integer. Ну, з integer я вже знайомився, тому давайте я просто пропишу тут, наприклад, 0. І плюс, якщо вам integer а не вистачає, то ви можете використовувати long, такий тип даних. Він займає вже 8 байтів, тобто 64 біта, і тут діапазон, ну, вже досить просто неймовірно гігантський, і вам в будь-якому разі цих вже чисел тут точно буде вистачати. Ну і давайте я просто тут вкажу num 5 і, наприклад, знову ж таки 0. До речі, в мене всі ці змінні, вони підсвічуються жовтою такою полоскою. Не зважайте на це, це просто програма вказує на те, що всі ці змінні ми їх створили, але ніде не використовуємо. Тому він якби каже, що може ці зміни не потрібні, може ти їх краще видали. Але я їх видаляти не буду, нехай все ж таки вони будуть. Отже, це такі основні типи даних, які ви можете використовувати саме для створення значень, які будуть цілими числами. Ну і тут знову ж таки просто потрібно пам'ятати, що всі вони працюють однаково, лише кожен з них займає різну кількість пам'яті. А тепер поговоримо про числа з крапкою. Щоб зберегти якесь число з крапкою, наприклад, 0.5, нам потрібно використовувати такий тип даних, як float. Просто його записуємо, давайте створимо тут якусь нову назву, наприклад, num 6. І далі я сюди вписую 0.5 або там 0.55, ну там вже будь-яке число. Також це може бути від'ємне число, це також не буде проблемою. Єдине, що якщо ви його просто ось так пропишете, це завжди буде помилка, адже в кінці цього числа потрібно додавати літеру F, тим Тим самим ви кажете, що це в вас float, інакше воно не буде працювати. І ще момент, якщо ви тут поставите замість крапки кому, це також буде видавати помилку. Ну, тобто ось в такому форматі ви його завжди можете прописувати. Якщо ж вам не вистачить в якийсь момент оцього діапазону, який записан в float, тобто вам потрібно буде прописати ну дуже багато там чисел після крапки, то в такому випадку ви можете використовувати інший тип даних, він називається як double, записується наступним чином. І double — це те саме, що і float, але просто тут в два рази більший діапазон. Я, наприклад, пропишу тут нехай ось таке якесь число, і в кінці я так само можу прописати літеру F. Незважаючи на те, що це double, ми все одно можемо прописати F, і тим самим ми вказуємо, що це число з крапкою, тобто це все одно той самий тип float. А якщо ви захочете зберігати певний рядок тексту, то в такому випадку ви можете використовувати тип даних string. Давайте ми вкажемо, що назва цієї змінної буде як word. Тут ви обов'язково використовуєте подвійні лапки і записуєте будь-який сюди текст. Ну і в кінці крапка з комою. Тим самим ви зберігаєте тут певний текст. Це може бути одне слово, може бути набір слів, може бути якийсь повноцінний текст, ну, наприклад, там якась стаття. Крім того, ми можемо використовувати тип даних char, і тип даних char, він нам дозволяє в одинарних оцих лапках зберігати лише один певний символ. Це може бути якась літера в нижньому чи верхньому регістрі, або ж це може бути просто якесь число, це ж також по факту символ. Ну, тобто будь-який символ ми тут можемо зберігати і обов'язково в одинарних лапках. Крім того, існує ще один такий цікавий тип даних, який називається як bool або ж boolean. Цей тип даних, він дозволяє нам зберігати лише два формати значень: або true, або false, тобто або правда, або неправда. І ось, наприклад, давайте я створю таку змінну, яка буде називатися як isHappy, чи він щасливий, чи хтось там щасливий. І я можу вказати значення true, і я розумію так, що він щасливий, або ж можу вказати значення false, і все, і я розумію, що він навпаки в нас не щасливий. Тобто boolean – це просто спеціальний такий тип даних, куди ми можемо помістити або правда, або неправда, і далі цей тип даних, далі цю якби змінну дуже буде зручно перевіряти в різних умовних конструкціях, які ми ще пізніше будемо вивчати, і в залежності від того, що тут буде записано, ми будемо виконувати певний якийсь код в нашій програмі. Отже, це всі основні типи даних, всі основні прості типи даних, які є в мові C#. Ну і принцип роботи з цими всіма типами даних, він точно такий самий, як і з типом даних integer, тобто ви просто створюєте змінну, далі ви можете перезаписати значення цієї змінної, ви можете вивести на екран цю зміну або виконати будь-які інші операції. А тепер на базі всього того, що ми вже вивчили, давайте створимо невеличку програму. Ми будемо від користувача отримувати два значення. Ці два значення будемо записувати в змінні, а далі ми просто будемо ці значення поки що виводити на екран. Більш нічого робити з ними не будемо.
Отже, для початку ми можемо створити дві змінні. Створити змінні ми можемо в декількох рядках, або ж ми можемо просто так через кому прописати user1, user2, і ось я вже створив дві змінні. Обидві ці змінні, вони будуть йти з типом даних integer, ну і в них поки що немає ніякого значення. Ось таким чином я їх, наприклад, зараз прописав. Далі ми давайте вкажемо, що в user1, тобто в цю нашу першу змінну, я буду щось підставляти. Можна відразу щось підставити, наприклад, число 5 або щось таке. Але я ж хочу отримувати дані від користувача, і для цього мені потрібно звернутися до класу console. Далі я можу звернутися до функції read. Нагадаю, що ми вже використовували таку функцію, вона дозволяє нам щось отримати з консолі, з терміналу, якби. Але read я не зовсім хочу зараз тут використовувати, адже функція read, вона дозволяє отримати лише один єдиний символ. Я хочу отримувати декілька символів, а тому буду використовувати іншу функцію, вона називається readLine. І ця вже функція, вона дозволяє отримати як один, так і декілька символів. В нашому випадку це будуть не символи, а числа. І наразі все це буде видавати помилку. Помилка заключається в тому, що оця функція readLine, вона після того, як щось отримує від користувача, вона повертає такий тип даних, як string. А ми з вами намагаємося оце те, що ми отримуємо від користувача, помістити в змінну, яка йде з типом даних integer. Тобто відбувається помилка, бо у нас несуміжні типи даних. Ми якби string намагаємося помістити в integer. Ну і таке, звісно, зробити не можна. Щоб нам вийти з цієї ситуації, нам просто потрібно після того, як ми отримали дані, нам їх треба перетворити в потрібний нам тип даних, тобто в тип даних integer. І таке легко можна зробити за рахунок такого класу, як convert. Це також вбудований клас, він також іде з тієї ж самої бібліотеки, і ми просто якби до нього звертаємося. Звертаємося до цього класу і звертаємося до такої функції, яка називається як toInt32. Ну і далі відкриваємо круглі дужки, і вже всередину цих круглих дужків ми вставляємо readline. І тепер в нас вийде так, що ось тут будуть створені дві змінні. Далі ми отримаємо від користувача дані, ми їх перетворимо в integer. Int32 – це спеціальна функція, яка саме в integer перетворює, і значення ми просто поміщаємо в певну змінну. По схожому принципу ми давайте ще створимо тут з вами, ну, вірніше не створимо, просто пропишемо ще один рядок коду. І те саме будемо робити, але вже для user2, для нашої іншої змінної. І далі в кінці всього цього я просто буду звертатися до console, далі я буду звертатися нехай до функції writeLine. І тут я просто буду виводити результат, тобто я прописую result, або ж так, давайте, ну, добре, result user1, наприклад, і далі я тут буду виводити мою зміну user1, а також додатково я ще буду прописувати тут user2, і, власне кажучи, буду виводити ще оцю зміну user2. Ось таким чином, і в кінці крапку з комою також не забуваємо поставити.
Тепер можемо зберегти весь цей файл, запустити всю програму. В нас можуть видаватися певні повідомлення, що, звісно, і відбувається. І ви насправді можете на них не звертати увагу. Я все ж таки ще розкажу, чому ці повідомлення виникають. Вони виникають із-за того, що в нас є ось тут декілька змінних. Ми давайте всі їх закоментуємо. До речі, щоб швидко все коментувати, виділяєте код і далі натискаєте Ctrl, Shift і slash. І це все стає коментарем. Тобто, із-за того, що в нас тут є різні змінні, з якими ми ніяк не ну, якими ми, вірніш, ніяк не користуємося, то нам програма просто видає повідомлення, що, ну, у вас є змінні, ви їм не користуєтесь, може, ви їх краще видаліть. Знову ж таки, це повідомлення, вони не впливають на саму програму, програма буде працювати коректно, але щоб вони нам не мозолили око, то ми давайте краще все це з вами просто закоментуємо та перезапустимо всю програму. Тоді вже не буде повідомлень і якби приємно буде з цим працювати. Зараз вивелось 10,4, нагадаю, це з нашого минулого кусочку коду, це ніяк не відноситься до цієї міні-програми. Тепер я давайте введу певне число, нехай буде 56, натискаю Enter, далі в нас відбувається оцей вже рядок коду, знову ж таки ми хочемо отримати певне число від користувача, наприклад, ось таке, натискаю Enter, і далі в нас виводиться весь результат, тобто перше число це було 56, друге це ось це число. Таким чином, ми з вами змогли зараз отримувати дані від користувача, а найголовніше це те, що ми змогли зберігати ці дані, і це все можливо якраз завдяки змінним. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також на наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. А в мене ж на цьому все, тож побачимося пізніше. Бувайте!